Міська влада намагається вирішити проблему в гуртожитку на Героїв Чорнобиля 14, але відбувається це не так швидко, як би хотілося. Нагадаємо, там мешканці вже місяць живуть без світла. 10 квітня відбулася ще одна позачергова сесія міськради, присвячена саме цій темі, але до повної згоди депутати ще не дійшли. Тож найближчими днями світло ще не з'явиться у гуртожитку, проте деякі рішення все ж прийняли. Які саме, розповів міський голова Дмитро Ханіс.
Ми місяць вже працюємо над цим питанням, але і сьогодні воно до кінця не вирішено. Хоча ми зробили певні кроки в цьому напрямку. Но не вирішено саме основне питання – це механізм надання коштів для сплати боргу ДТЕК. Який це механізм? Депутати задали ще коло питань, які ми повинні опрацювати і надати їм, щоб їм було зрозуміло, як це буде надалі. Що вирішено, безумовно, на цій сесії, то це скликання робочої групи, яка буде контролювати саме процес надання кредиту, його повернення і таке інше, роботу ОСББ по ну, розкладу всіх відношень з комунальними підприємствами, щоб не по сплаті, так, да, по сплаті боргу, по сплаті, і щоб в наступному не допускати цього боргу. І інші питання, які будуть виникати у цього гуртожитку. От. Сьогодні було прийнято рішення про надання коштів на лічильники і процедуру встановлення лічильників, от, щоб ми бачили, скільки накручується електроенергії, і також контролювали цей процес. От, тобто певні кроки зроблені, але це ще не включення світла. Я думаю, що ми відповімо на питання депутатської комісії житлово-комунальної, так, і скликаємо їх ще раз. Питання виникло саме пов'язане з тим, що на початку війни дуже багато було людей внутрішньопереміщених, які приїжджали, уїжджали, але не проводили сплат за проживання, за комунальні послуги. От, і зараз на управління ЖКХ поставлена задача депутатами, є депутатський запит, щоб вони вивчили, а скільки саме приїхали, і яка саме сума вже ну, не підлягає поверненню, вона не може бути повернена, бо ці люди транзитом проїхали, де вони зараз ніхто не розуміє. От. Ми подаємо документи, управління ЖКХ сосчитає цю цифру, і ця цифра буде гаситися по іншій програмі, по програмі соціального захисту, саме внутрішньо переміщеним особам. Є така програма, ми її допрацюємо на міському рівні, вона державна є, на міському рівні ми її допрацюємо і по цій програмі будемо платити ті кошти. В якій сумі це буде? Ну, ми будемо бачити, якщо управління ЖКХ опрацює це питання. Депутати там, Ігор Анатолійович Затинацький, Хавренко Олександр Володимирович, вони пропонували включення світла, а потім вирішення всіх питань. Вони пропонували саме такий механізм. От.
Я думаю, він також мав право на життя, тому що люди повинні жити зі світлом. І ми все одно ми його включимо, це світло. Але це можна було зробити якнайскоріше. Ну, але комісія прийняла таке рішення, проголосувала більшістю за те, щоб на доопрацювання відправити саме механізм надання коштів. От. Ну і як він буде допрацьований, як вони проголосують саме за механізм цього надання коштів, тоді буде прийнято рішення про проплату і включення світла.
Ну, тобто борг буде в будь-якому випадку гаситися з міського бюджету?
З міського бюджету і однозначно в повному обсязі, ну, але ж вони розділять безповоротно погасити за тих, які більш не приїдуть сюди, і, можливо, поворотно чи по якому другому механізму за тих, хто залишився і проживає.
А в який термін планується все ж таки включити світло?
Ну, я хотів зробити це після сьогоднішньої сесії, ну, але з'явилися питання, питання ці не пройшли комісії, ми без погодження комісії не маємо права виносити, згідно нашого регламенту, виносити на обговорення сесії все, що не погоджено з профільною комісією. Тому ми відправили до опрацювання. Я думаю, в найкоротший термін управління ЖКХ надасть свої цифри, які вони затребували для цього. От. І, можливо, ще позачергова сесія, тому що чергова у нас буде 24 квітня. Це трохи запізно. Може, на той неділі ми будуть комісії збиратися, і, можливо, ми проведемо позачергову. Як тільки пройде сесія і буде прийнято рішення, проплата буде швидко. Гроші у нас на це є, заложені, і проплата буде швидко проведена.